Звідси з Андріївського узвозу відкриваються краєвиди Подолу і лівобережжя Києва. Прикметна ознака воєнної зими – на вулицях небагато людей. І все ж Андріївський узвіз оживає. Торгівці розкладають свою сувенірну продукцію, уже є що подивитися і придбати на вуличній картинній галереї. Художній салон «Мрії Марії» почав свою діяльність у дві тисячі дев'ятому році. На цьому місці, на Андріївському узвозі, він знаходиться з дві тисячі п'ятнадцятого року. Місія засновників – актуалізувати українську культурну спадщину, традиційні ремесла, традиційну культуру для того, щоб це не було тільки музейним експонатом, а щоб це вписувалося у наші реалії і для того, щоб зберігати, популяризувати, впроваджувати в життя ті речі, якими користувалися наші предки і наш рід.
Це наші традиційні е, різдвяні шопки. Тобто ця традиція е, дуже добре е, знайома е, глядачу в Європі. Тобто шопка на Різдво різних розмірів <laughs> є або в кожному місті, або в кожній родині. Це дерев'яні. І вони помальовані в традиції нашого хатнього іконопису, тобто хатнього, хатні ікони – це ті ікони, які малювалися для людей не в церквах, а саме цим займалися на, в селі, так, богомази їх називали, такі люди, які просто робили наївні такі красиві, теплі ікони. І от в цьому, в цьому, в цьому стилі зроблені ці вертепи, шопки. Це в нас е, е, сучасне вже, сучасний сувенір, е, е, тому що свічки наш щоденний і щонічний атрибут нашого життя зараз. Зробили такі: свічка пахне як Маріуполь, свічка пахне як Одеса. Тобто тут це такий сувенірний варіант.
Війна жорстоко увірвалась у життя українських митців. Багато майстрів цього художнього салону виїхали з України як біженці. Чимало хлопців-майстрів пішли на фронт. А деякі воєнні художні вироби тепер набули іншого змісту.
Це якраз робота, яка потрапила до нас наприкінці січня. Це називається робота переселенці. І так драматично склалося, що ця робота саме була присвячена а, трагедії Бабиного Яру, але коли вона потрапила до нас в січні, в лютому розпочалося широкомасштабне вторгнення, ну, досить символічно прозвучало і ще раз говорить про те, як майстри відчувають, е, творчі люди відчувають е, прийдешні події, ну, трагічні чи не трагічні, але ось ця робота в нас знакова, і а, я не знаю, чи хтось хотів би її мати в хаті, <laughs> але вона як ілюструє наше сьогодення.
Символічно те, що це люди, які страждали від фашистської Німеччини, і тепер ці ж люди страждають тепер вже від, від фашизму іншого.
Інш, від російського фашизму.
Різдвяно-новорічна тематика все ж зараз тут у пріоритеті. Можна купити підсвічник до Святого Миколая або ж набір автентичного посуду чи вишиванку різного стилю та зі специфікою кожного регіону України. Ну і як же без традиційних символів українського Різдва, дідуха та маланки.
Ну, це неодмінний атрибут зараз нашого різдвяного столу, це дідух. Ми їх робимо з такими гілочками, щоб можна було прикрашати, якщо хтось захоче. Ну, але це наш, тобто це символ, знову ж таки, роду. Ну, це ще один символ нашого, наших свят від Романа до Йордана, <laughs> українська Рамадана. Це період зимових свят, коли в нас відбувається дуже багато різних подій, окрім Різдва. І Маланка, наша улюблена коза, це теж символ якраз плодючості, доброго врожаю. І коза в нас сіна, вона прикрашена якраз залишками з традиційних вишивок.
Все, що представлено в цьому салоні, може стати окрасою будь-якого музею. І головне, всі, хто тут не буває, переконуються, Україна – це давня культурна цивілізація, а українці – глибоко освічений і культурний народ з тисячолітньою історією.
Ми європейська країна традиційно, чи де ми, на, де ми українці оці, ну, на, на світовій мапі?
Ми фронтирна нація, на фронтирі, на кордоні.
Між
Між Заходом і Сходом.
і,
Але ми європейці за своїм світоглядом, за способом життя, за своїм кордоцентризмом. Да, ми деяких лякаємо, можливо, що ми живемо серцем, але ми живемо серцем. У нас для багатьох це було, можливо, відкриття, але да, ми такі, ми шалені і в коханні, і в війні.
угу. І нас не подолати.
Звичайно, <laughs> ми непереможні.
А якщо би про Литву говорити, про ті балтійські країни, у нас щось може бути спільне от у культурі, в мистецтві?
Ну, нас пов'язує дуже велика історична е, взаємодія під час Великого князівства Литовського, яке, на жаль, було стерто в підручниках наших з історії, грубо кажучи, да, за радянський час, і зараз не дуже багато нам відомо, і, е, на жаль, дуже мало приділяється цим зв'язкам уваги і цьому періоду, зокрема. Оскільки наша історіографія класична, хрестоматійна, шкільна, ну, принаймні до незалежності і на початку незалежності показувала, що була монголо-татарська навала тисяча двісті сорокового року, а потім у нас тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятий рік з'являється Байда і там починається заснування Січі. А що було, грубо кажучи, там триста років, таке враження, що просто якась пляма чорна. І дуже важливо зрозуміти, що ми були частиною цього великого, цієї великої родини. А наші міста, містечка мали магдебурзьке право, і якраз висвітлення саме цього періоду Великого князівства Литовського історичного показало б нашу якраз європейськість, що в нас була ця традиція, відповідно, і в культурі також, що ми не тільки маємо народну культуру, але я маю на увазі селянську, але в нас була аристократія, шляхта і, відповідно, люд-, міська культура. І це один з теж таких пластів роботи, який би дуже допоміг нам зараз, щоб показувати ці о, зв'язки і а, через о, події, можливо, через культурний обмін, м, історичні паралелі, і це було би дуже добре зараз зробити.
Про те, що українці культурна цивілізована нація, говорить не тільки наша історія. Попри холод та відсутність електрики, культурне життя Києва не зупинилось. Працюють театри, виставки, а в Андріївській церкві виконують твори Баха, Генделя та Вівальді.
Тим часом на вулицях міста ожила торгівля. Наприклад, ось ця мама з донькою прийшли купити ялинку. Вдома у них є штучна, але заради дитини вирішили купити живу красуню.
Ну, ми завжди вдома, не дивлячись, війна, не війна, ми нікуди ніколи не виїжджали. Дивлячись останній тиждень обстріли, ні, на роботу ніхто не ходив, вчора на роботу прийшли, світла не було. Ну, е, заробіток нуль, да, скажімо так, ми уходимо тільки в мінус. А витратити на стіл, ну, я думаю, що вже просто люди такі хочуть їсти. Якщо буде світло, подивимося, можливо, м, е, гаджет якийсь, якщо буде навіть зв'язок. А якщо не буде, то будемо спілкуватися.
А що ти хоч- хочеш загадати на Новий рік, щоб найбільше чого хочеться?
Щоб закінчилася війна.
Наскільки війна позначилась на попиті?
Ну, позначилась, е, менше беруть, але людям треба відволікатися, треба якби чуть-чуть розгрузитися. І беруть. Кажуть, що піднімає настрій. Ну, так.
Що хотілося б українцям найбільше побажати в наступному новому році?
Щоб швидше війна закінчилась насамперед. А все остальне буде.
Я з окупованого міста, там залишилася моя ялинка. Ми хочемо цього року купити свіжу, щоб хоч в Києві е, ну, святкувати Новий рік.
Ну, ми вирішили, що ну, не потрібно відміняти Новий рік через е, усі події, якби потрібно якось зробити свят, свято, так?
Та вдома. Ну, у нас немає ніяких планів, просто вирішили купити ялинку. Не знаю, побачимо, подивимося вітання президента, та й все. Але наша домівка залишилася в Мелітополі, тому раніше ми їздили тоді, туди, до рідного міста. Цього року вирішили тут, але, ну, тобто, якось так.
Які ваші найбільші побажання для себе, для своїх близьких в наступному новому році?
Мирного неба. Та й все, і залишатися щасливими при будь-яких обставинах.
Щоб війна закінчилася, хотілося б кожному українцю побажати е, не втрачати віру у те, що світло все ж таки переможе, і у те, що воно не буде зникати з нашої країни <laughs> і в нашій країні.
Беруть ялинки добре. Але ж війна, самі розумієте. Люди трохи сумні.
Але я думаю, що перемога буде за Україною.
Які ваші будуть побажання, бажання на наступний новий рік, на наступний двадцять третій рік?
Щоб закінчилася війна. Щоб люди, ну, ну, люди і так у нас дружні, але щоб було краще, щоб закінчилася війна і щоб люди, м- ну, як би своїми словами сказати, більш дружніші були.
Незважаючи на те, що нас постійно атакують ракетами, що у нас величезні проблеми з електрикою, водою та світлом, українці вірять, наступний дві тисячі двадцять третій рік стане роком перемоги.
Цьогоріч на Софіївській площі все дуже скромно, немає величезного святкового містечка з численними розвагами та атракціонами. Не буде також фудкорту. Та свято для українців вороги не зіпсують.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
На двадцять третій рік, щоб війна закінчилась, щоб ми перемогли.
Наступив мир і була злагода в всій країні. Все. І всім здоров'я.
Однозначно планую зустріти його і прожити наступний рік щасливо і з перемогою України, з повним знищенням нашого ворога на військовому і на політичному рівні.
Ну, звичайно ж, миру ми хочемо. Спокій, спок, спокою. Ось. Ну і дитина хоче повернутися до Мелітополя, ми з Мелітополя. Да, хоч тут і гарно, але хочеться додому.
А що ти хочеш ще, щоб тобі Новий рік дідусь Мороз приніс, а?
Дом!
Бач, вона тебе леліє, спи, Ісусе, спи, маленький.
А ось що відповів на моє запитання Віталій Кличко.
У кожного з українців одне бажання для того, щоб максимально швидко мир знов повернувся на Україну.
Тебе леліє, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
А це вже вестибюль станції метро «Театральна». На вулиці темінь, холод, війна. А тут нескорені українці танцюють і співають. Як тебе не любити, Києве мій.
Вас з Різдвом вітаєм, люди, хай настане мир усюди, щастя, радості, років, щоб добити ворогів.
Нам не треба пива, кваси, дайте нам боєприпаси. Саме кращі у нас коляди, коли гради є й снаряди.
Дочекались ми Різдва, бо була тяжка весна. Що не хотів би московіт, не зламать йому наш рід.
Ти, Ісусе, Сину Божий, в перемозі нам поможеш, ти люд любиш, ти благий, бо у наш час непростий.
Не діждались коляди наші доньки і сини.
бо загинули за волю та за України долю.
Щоб Різдво у кожну хату повернув додому тата, щоб ні горя, ні біди, бо нас не перемогти.
Хай замовкнуть автомати. Ми йдемо колядувати. Україна є і буде. Колядуйте з нами, люди.
Україно, шлем вітання дорослим і дітям. Переможем, запануєм, заживем, розквітнем.